Друзі, до вашої уваги сівалочка Superia 3450 на паралелограмному сошничку. Ось такий загальний вигляд. Варіаторного типу, маркерна система, розпушувачі за трактором, варіатори турецькі. І ось такого плану сошничок, паралелограм. Регулювання відбувається на вінтах. Ось так виглядає прикаточка такого плану. Натяжники для пружин тиску. Ось такий загальний вигляд. Телескопи. Дрібнонасінневі катушки, ну все як має бути. Ось так все виглядає. Прикатка відповідно регулюється одним натиском вінта. Змінюється відповідно положення. Ось так все виглядає.